Mamy jeszcze o racconie dotyczącego di Sudu Jezusa Susa to jest taki moment do którego allora, warto i rozmawiać. Jezus Chrystus Pilat, da Fukas. відчувати Ісуса Христа, а солдати зробили йому вінець терновий і задягнули його в пурпуру. І сказали йому тоді разі царю юдеїв і били його. Потім виходить Ісус Христос, носячи цей вінець,

Треба варто варто описувати все це, для того, щоб ми могли також уявити собі, як це відбулося. Ісус носить вінець, вінець терновий. Може, це були такі вітки, котрі були приготовлені, щоб зробити собі вогніще, але з цих гілків зробили такий вінець. Таким чином Ісус сильно страждав і вже почало йому бути важко навіть і дихати.

він також з'янений в пурпуру як цари, як цари носили одяг. Філософ Блес Паскаль сказав, написав такі слова про муку Господню, що Хри, Христос, котрий Він не страждав, він був вже близько близько кінця світу, sens, і не можемо в Africa, ми зараз спати. Тобто, немов своїми стражденнями, stra, Христос desuva, наблизив до нас кінець світу, тому варто не спати. E ma, e ma lasciamo da parte questo significato troppo misterioso per noi E parliamo del senso più certo di quella parola. Gesù è in armonia fino alla fine del mondo. Ogni uomo o donna sottoposta a L'avete fatto a me. Questa parola egli non l'ha detta solo dei suoi. Ці слова також і були і важливі для всіх учнів і також і для нас сьогодні для кожного, для кожної людини, яка сьогодні її страждає. Ми Зараз мусимо також згадати про всі страждання, які є в світі. Ma vinan si spesso, anche se mai abbastanza naturalmente. Ma c'è il rischio che diventino delle astrazioni, categorie, non persone. Pensiamo allora a tutti. Mosimo tacossi di persone con un nome. Про всіх людей, тих, котрі страждають, і вони конкретно страждають, конкретні люди, котрі також мають своє ім'я, своє прізвище. Є зараз в даний момент. Є люди, котрі страждають, наприклад, за туртури в різних. Стільки людей. Про котрих можна було би сказати ось чоловік, як про Ісуса говорили. Люди, котрі хворіють, люди, котрі зараз переслідувані, котрі, може, мають також різні проблеми зі здоров'ям, неповноцінні люди, інваліди. L'esclamazione è ce homo non significa applica per il problema. І страждають за все це, але й також можемо ці слова сказати про кожну людину, про кожний Homo sapiens. Не тільки християни Зараз терплять всі ці несправедливості і переслідування також і в усіх країнах світу є люди, котрі і страждають, але хочу також сьогодні згадати про сто сорок сім християн, котрі вчора в Конго були вбиті. в університеті. Можемо сказати, що е, насправді здійснилися слова Ісуса Христа, котрі говорив про те, візнати Його, і ці слова здійснилися сьогодні як ніколи раніше. Ci esiliarono e soli fra tutti fummo perseguitati e messi a morte. Ma anche allora abbiamo celebrato la Pasqua. Ogni luogo o din Cristianin Napisafelle per noi un posto oh, per celebrare la Saretovan Vonevi un un una nave, una locanda, una prigione. І сьогодні також відправляється Пасха Христова і в в'язницях, в лікарнях, і там, де є люди, котрі страждають. Сьогодні багато християн будуть так переживати цю пасху. Чи стадо колкото корадже денчаря далайкола стапа лайка? Я бачив також свідоцтво людини, котра мала відвагу написати публічно в пресі, в на газеті, Recordando, про байдужість суспільства щодо переслідувань і страждан людей. І люди, noi, котрі мають владу, сьогодні ведуть себе як пилат, йому їм байдуже. Судба цих людей, котрі страждають. Але Ісус Христос на Христі, Він говорив до Бога одне, от Отче прости їх, бо не знають, що вони роблять. Ці слова були не просто гарні слова, сказані Ісусом Христом. Це була молитва, сказана Ісусом Христом своїм авторитетом як Бога чоловік. От простий. А чи Бог отець вислухав цю молитву? Ми мусимо вірити, що отець вислухав цю молитву

Ma la preghiera di Gesù non si limita ad essi. La grandezza del suo perdono consiste nel fatto che è offerto è, anche alle netilchi. Proprio per loro adduce la scusante dell'ignoranza. Anche se hanno agito con astuzia cattiveria, in realtà non sapevano ciò che quelle... facevano, non pensavano di meno che non Це солдати uh, робили uh, боль Ісусу Христу, але вони насправді не знали, що робили і кому робили. Ісус міг би просити у Бога Отця, у Господи, зроби uh, що їм немов. Di Gesù Cristo me ch'ho vi pro vendetta, diciamo, tak, Богa, con la stessa grandezza d'animo non può comportarsi. Egli vin si rinuncia a volere il male per chi fa il male deve tradursi invece in una volontà positiva di fare loro del bene. Se non altro con una preghiera rivolta a Dio in loro favore. Pregate per quelli Сам Ісус Христос також і нас просив, нам указав молитися за тих, котрі нас переслідують. Це мусить бути не молитва, котра просить про кару Божу для тих, котрі нас переслідують, але це є молитва, мусить бути молитвою, котра просить про добро для цих людей. Signore Gesù, ci chiedi l'impossibile. Oh, che... so, io è sono soltanto per potervi dare ciò che vi chiedo. Non vi ho dato solo il comando di perdonare. А ісус не тільки дає нам таку заповідь простити, не тільки дає нам приклад eh, про те, як можна простити, але й також нам дає нам благодат, що ми пробачаємо. Не тільки навчає нас про милосердя, немов Фатос ісус Христос міг би сказати Я також є її Богом. І таким чином він може також і нам дати благодат. І це варто пам'ятати зараз, коли скоро відкриється перед нами рік Божого милосердя. Abbiate coraggio, e gli disse ai suoi discepoli prima di avviarsi: Gesù Cristo ha vinto il mondo vincendo il male del mondo. Perché peremih Sebasti è già avvenuto di diritto e di fatto sulla croce di Cristo. Ora diceva Gesù: il giudizio di questo mondo. Каже Ісус Христос, що зараз звершується суд над цим світом. Бо він вже осудив, судив цей світ і осудив його своєю перемогою. Тобто, як він переміг, він взяв на себе цю несправедливість світу, і таким чином він також і відкриває новий спосіб перемоги, як Я як в, говорив святєфустін, віктор куявіктима, тобто він є переможець, бо він є жертвою. E non si può essere un suo emiso al momento di morire crec per mohe u Iesusa Christà con l'aveva delle forme nuove e spaventose di crudeltà e di barbarie. Noi cristiani reagiamo inorriditi all'idea che si possa uccidere in nome di Dio. Qualcuno però obietta. Ми християни, інколи переживаємо трудність, коли ми чуємо потіпні слова? Бо також і може ми читаємо в Біблії, чи не вже Бог не є Богом е, в ангельських? Чи не вже Бог не є також Бог справедливості? Треба відповісти на ці слова так, якби сам Ісус Христос відповів на питання про розвод, що через ваші серця, котрі закаменіли. Моисей вам дозволив робити розвод, але на початку було не так. коли в старому завіті ми чуємо такі слова, немов вони говорять про насильство, і немов що і Бог дозволяє народу Божому роздінити насильство. То ці слова, які сказав Ісус Христос про eh, серце, котре закамініли яні, закам щодо розводу, можна також і сказати про ці це насильство, також котре дозволяв Бог їм. Це було eh, дозвіл, котрий вони отримали від Бога, тому що серце у них було також eh, каміннисте. Саме старий Завіт мусив також і служити життю, яке було в тому часі, і не мов єдине, що можна було робити в тому часі, до Ісуса Христа було принаймні давати якісь певні правила для справедливості. Dio la violenza, come la il divorzio altre cose. Це було таке, що Бог не мов, проявив і свою толератність щодо і uh, удеї Старого Завіту і за uh, каменісного серця у них. Але зараз, як каже Святий Павло, прийшов новий час Ісусом Христом. Ma io vi dico di non opporvi al malvagio. Anzi se uno ti percuote la guancia destra, tu porgigli anche l'altra. Bo samis Christus prosifnas yak sho kto se vdarit tebe v livu Ma io vi dico Si amate i vostri e pregate per coloro che Bravo Il vero discorso della montagna che ha cambiato il mondo. Проповідь Нагорна, проповідь Ісуса Христа, поміняла світ. І це є те, цю проповідь зараз і підтверджує на Христі. Він каже, що Христа ні насильству, але більше пердону. La non solo dice che la sua vita sia così difficile. Dov'è dentro il cristianesimo? Essa non potrà più neppure remotamente richiamarsi a Dio e ammantarsi della Sua autorità. Farlo significa far regredire, di Dio Заради справедливості, тоді не можемо звертатися до Бога, не можемо оправдатися вірою для насильства. сильства.

Допоможи нам вчинити добро не тільки в надзвичайних ситуаціях, але особливо в звичайних ситуаціях вдома, ти, котра також страждалася зі своїм сином, котрий вмирав на Христі, співпрацювала особливим не способом з Спасителем нашим своєю надією, своєю вірою, своєю вірністю.